Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Міні-Агро Мукачево. Сьогодні хочемо зробити коротенький відеогляд нашої новинки із 40 кінських сил. Це Jinma 404. Ще одна сороківочка в наш асортимент. Хочемо вас з нею познайомити. Багато хто вже володіє таким трактором. Трактор у нас на 40 кінських сил із дуже хорошим надійним мотором КМ490 БТ. Хто стикався з Донфенгами, з джинмами, з кемовськими моторами, всі знають, що це надійний провірений мотор. Трактор з вагою тонна 600, 1600 кг, з коробкою передач 4+1. Є повишені, понижені і є ще один момент. Трактор має ходозменшувач. Оця деталь, ручка переключання кожної передачі, вона ділить кожну передачу ще пополам. Порівняно із 240-ми джинмами панель така сама, але вже електронна. Щиток приборів стоїть, не датчики. Сидіння в нас підпружинене. По формі таке саме, як і в Донфенга. Трактор у нас в новому капоті з модельного ряду 22-го року. От на наступний рік будуть джинми всі в такому капоті з новим дизайном. Трактор йде з підкрилками по резині. Резина розмір передній 6,5 на 16, задній 11,2 на 24. Така ж сама резина, вона комплектується і на 24-х джинмах. Кому треба побільший кліренс, там більшу резину, є можливість із 40-х. Це 404 шифенг. У нього із 40-х, в принципі, передня сама більша. 7,5 на 16, задня 12,4 на 24. Так, якщо не помиляюсь, так. Вертаємося до джинми. Тут гідробак має окрему свою систему, окреме масло, воно роздільне від коробки. Вал підбору потужності у нас шестишліцевий із двойною швидкістю 540 або 1000 оборотів на хвилину. Розітка під причіп є, такі мелочі, але приємно, коли вони вже вкомплектовані на тракторі. З двома насосами НШ, один на гідропідсилювач керма, один на гідравліку, роздільно. Дуже хороша опція — це рычаги переключання передач у нас збоку. Зручніше переключатися.
Ще є один хороший плюсик по переднім дискам. Як бачите, вони розборні. Тобто можна буде міняти колію трошечки більше варіантів. Кому як підходить, під що, під яку посадку. На даний трактор у нас гарантія один рік. Трактор 21-го року. Хороша пропозиція. І на відміну, наприклад, від Шифенга 404-го, щеплення у Джинми дводискове, у Шифенгу однодискове. Зараз ще покажемо під капотом, як виглядає трактор. Окремий бачок на гідропідсилювач керма, окремий бачок розширительний на радіатор, перемикач маси, підкрилки теж йдуть в комплекті. Ось саме мотор, чотирьохциліндровий, кемовський, надійний, з наявністю запчастин. Бак на 35 літрів. Вихлопна труба, вона може ставитися як вверх, так і вперед, так само, як і в Донфенга. Якщо може комусь в теплиці потрібно, дуже зручно. Трактор є у нас в наявності в місті Мукачеві. Можете прийти до нас, зробити тест-драйв, на що ми всім і рекомендуємо. Якщо ви знаєте про цей трактор достатньо, то ви можете замовити його онлайн. Доставка у нас є безкоштовною, розрахунок вдома на місці. Зараз ідуть свята, тож хто ще не встиг придбати, можете зробити собі хороший подарунок. Або, крім Jinma 404, у нас ще є дуже багато тракторів в наявності. Якщо навіть якоїсь моделі нема, а ви її дуже хочете, у нас є можливість її привезти з наших інших філіалів. А у нас їх по всій Україні 20 філіалів. Тому звертайтеся, компанія Міні-Агро завжди вам привезе хороший надійний трактор за найкращу ціну. Всім дякуємо за увагу і до зустрічі, до нових відео. Саме головне, вартість даного трактора на сьогоднішній день станом на 23 грудня це 8400 доларів.